Доброго дня, шановні учні! Мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення раннього нового часу в історії Європи і будемо розглядати таку тему, як реформація та контрреформація. Що ж це за процеси, які мали місце всередині, точніше в кінці 15-го на початку 16 століття? Реформація – це зміни, покликані оновити католицьку церкву. Але зрештою план, по суті, перетворення католицької церкви провалився, і натомість виникла нова третя гілка в християнстві – протестантська церква. Як це все сталося і в результаті яких подій, ми і розглянемо далі. Отже, реформація бере свій початок із Німеччини. Там на той момент існувала така держава, як Священна Римська імперія німецької нації, що залишалась феодальною роздробленою державою. Тобто вона складалася із різних курфюршеств, князівств, не поєднаних між собою централізованою системою влади. Імператор в Священній Римській імперії не був спадковою особою, а обирався князями на так званому Рейхстазі. В цей період в країні розвивається металообробне ремесло, книгодрукування, зростає товарність сільського господарства. Тобто ці зміни в економіці, вони свідчили про необхідність появи єдиної держави. Проте на заваді тому стояла оця от саме феодальна роздробленість. Католицька церква в 15-16 століттях була найбільшим землевласником. Із тих семи князів, що обирали імператора, три були архієпископами. І при цьому в католицькій церкві поширилися такі явища, як моральний занепад, розбещеність священнослужителів, порушення ними багатьох обітниць, наприклад, обітниці безшлюбності або відмова від багатства. Папа Римський, глава церкви, замість того, щоб бути духовним лідером, більше дбав про власне політичне становище. Він на той момент очолював таку державу, як Ватикан, теократична монархія, що займала майже всю Італію, і більше думав про політичні інтереси, втручався в різноманітні інтриги, ніж про становище самої церкви. А воно було достатньо загрозливим.
Церква на той момент була монополістом в сфері духовного життя, так би мовити. Тільки через посередництво церкви людина могла сподіватися на прощення своїх земних гріхів та на спасіння своєї душі після смерті. Поза церквою це було неможливим, тому церква, користуючись таким своїм унікальним становищем, всіляко намагалася збагатитися через селянство. Ну, зокрема, була запроваджена така процедура, як продаж індульгенцій. Якщо людина згрішила, вона йшла і каялася до священника, і священник за те, щоб гріх був прощений, накладав на віруючого єпітимію. Це певні духовні практики, які мали привести до покаяння. Ну, наприклад, 40 разів прочитати молитву. Відтепер же це було замінено на так звані індульгенції. Це документ про відпущення гріхів, який церква продавала віруючому. Причому можна було навіть наперед собі купити індульгенцій і фактично грішити. Да? Отримувалась така от можливість. Звісно, що це було зроблено задля матеріального збагачення церкви, і це обурювало численні верстви віруючих. Не всі священнослужителі в католицькій церкві підтримували цей курс на втрату церквою свого духовного призначення. І на початку XVI століття, а саме 31 жовтня, вчора можна сказати так, 31 жовтня 1517 року, професор Віттенського університету, ченець Мартін Лютер запропонував так звані 95 тез, які він прибив на двері місцевої церкви католицької. В цих тезах пропонувалися заходи, покликані реформувати католицьку церкву з метою її очищення та оновлення. Папа Лев X негативно відреагував на цю пропозицію, що йшла від Мартіна Лютера, і відлучив його від церкви. Але спільно з Лютером від церкви йдуть ті верстви населення, які вже давно накопили невдоволення католицькою церквою. Ну і фактично від'єднується близько половини Європи до нової, так званої протестантської церкви. Так, власне, і розпочалася реформація.
В чому ж відрізнялася нова церква на відміну від католицької? По-перше, відсутністю церковної ієрархії. Якщо в католицькій церкві передбачається чітка вертикальна ієрархія, яку очолює папа Римський, що є намісником Бога на землі, то протестантські общини є автономними. Допустимо, є село, в ньому люди себе оголошують протестантською общиною, вибирають самі собі пастора з-поміж себе. Ця людина не обов'язково має бути вихідцем із духовенства чи мати відповідну освіту. Достатньо, щоб вона була грамотною і могла читати Біблію. І щонеділі проводять служби, на яких обговорюють певні частини Біблії. Друга важлива відмінність – це те, що Мартін Лютер проголосив, що не обов'язково тільки священник має право читати та коментувати Біблію. Спасіння душі – особиста справа кожного, і кожна людина може, читаючи Біблію, виконуючи Божі заповіді, прийти до цього спасіння. Посередник у вигляді церкви та священника в цій справі не потрібний. Це здійснює справжню революцію, демонополізує право спасіння і призводить до поширення освіченості серед широких верств. Бо для того, щоб читати ту саму Біблію, необхідно знати грамоту. І протестантські церкви, вони в тому числі направляють зекономлені на багатому убранстві церкві кошти на створення своїх шкіл, в яких навчають грамоті, і вже кожна людина може читати Біблію. Причому, аби це було більш доцільним, навчання в таких школах велось тими мовами, на яких люди розмовляли. А отже, Біблію, яка до того була, як і інші священні тексти, була до того тільки на латині, перекладають національними мовами – французькою, німецькою і так далі. І це призводить до розвитку національних мов і національностей як таких, до становлення націй. Крім того, в протестантизмі було вирішено відмовитися від численних свят, які є в католицькій церкві. Приблизно півроку святкувалося, а значить, ці дні було заборонено працювати. Це виступало гальмом для економічного розвитку, і тому було вирішено залишити тільки два свята.
Різдво Христове та Великдень. Це призводить до потужного поштовху до розвитку економіки і до виникнення перших капіталістичних систем, таких як в Англії чи Нідерландах. Саме там відбуваються перші буржуазні революції. Це відповідало настроям бюргерства, які бачили в церковних обмеженнях власне гальмо для розвитку власної своєї економіки. Ідеї Мартіна Лютера мали місце не тільки в середовищі бюргерства, виразником яких був Лютер, а також поширилися і серед широких верств населення, серед простого народу. Щоправда, тут це трактувалося трошки з іншої точки зору, з соціальної. Проголошувалося, що необхідно звільнити селян від феодальної залежності, що це якби... А церква, вона ж по суті, католицька церква цей процес узаконювала, те, що селяни були феодально залежні, пояснюючи це тим, що так, власне, да, світ є влаштований. Тож селянство виступило під гаслами переходу до нової церкви за звільнення від феодальної залежності. В 1525 році в Німеччині розгорнулася селянська війна, яку очолив Томас Мюнцер. Але успіху вона не мала і досить швидко була придушена. Якби соціального звільнення в той період не відбулося. В результаті цих процесів і без того роздроблена Німеччина розколюється ще і по релігійній ознаці. Частина князів переходить в протестантизм, бо вони були зацікавлені в тому, щоб ті землі, які втрачає католицька церква, вони би собі змогли їх приєднати. А частина князів, ті, які очолювалися архієпископами, звісно, залишаються в католицькій церкві. І цей розкол призводить до початку війни всередині самої Німеччини, загострення протистояння між різними князівствами. Тож в 1555 році було прийнято рішення, яке замирило сторони – Аугсбурзький мир. Було оголошено суверенітет князів, і кожен князь самостійно мав визначати релігію своїх підданих. Було оголошено принцип «чия країна, того і віра».
Ну, це остаточно закріпило роздробленість Німеччини на той момент. Тим часом ідеї реформації ширилися Європою. Зокрема, вони охоплюють Швейцарію і Нідерланди, де лідером був зображений на цьому слайді теолог Жан Кальвін. Кальвін висунув ідею про так зване божественне приречення. А мова йшла про те, що не всі зможуть спастись. Бог уже в цьому житті відмітив тих людей, які можуть сподіватися на спасіння своєї душі після смерті. І це виявляється в їхньому фінансовому успіхові. Тож, якщо в тебе виходить багатіти, то значить ти і маєш право на спасіння. Такі ідеї були співзвучні зароджуючійся буржуазії, яка поставила собі за мету економічний розвиток, залучення вільнонайманої праці і, звісно, ті феодальні обмеження, які в тому числі консервувала і католицька церква, їй в цьому заважали. Тож, відповідно, це було якраз покликане задля звільнення суспільства від феодальних пережитків. Кальвіністська церква була заснована на республіканських началах. На чолі окремої церковної громади стояли виборні старшини, так звані пресвітери, і проповідники. В Європі мала успіх і, зрештою, частина країн перейшла до протестантизму. Протестантська церква, вона не є єдиною. Тут ми виділяємо ту ж саму лютеранську церкву, кальвіністську, англіканську. Ну і от на цій карті можна побачити, що фіолетовим кольором це позначені території церкви, території, де панувала католицька церква, а от різнокольоровим жовтим лютеранство, кальвінізм рожевим і англіканська церква синім кольором. Окрім виникнення нової церкви, реформація також посприяла звільненню суспільства від феодальних пережитків, поширенню освіти, книгодрукування та переходу до розвитку національних мов. Коли з реформацією зіткнулася католицька церква, то вони, звісно, зрозуміли, що необхідно якимось чином відреагувати, бо вони, по суті, втрачали свою паству, а отже і свій вплив у суспільстві. І система заходів, до яких вжилась католицька церква з метою повернення під свій контроль вірян називається контрреформацією. Для цього, щоб здійснювати контрреформацію, був заснований спеціальний орден в католицькій церкві, який називається Орден Єзуїтів, означає Товариство Ісуса Христа. В 1534-му очолив його іспанський монах Ігнатій Лойола. Цей орден, по суті, був напіввоєнізованою структурою, яка підпорядковувалась безпосередньо папі Римському, і з допомогою єзуїтів католицька церква починає здійснювати активну місіонерську діяльність в колоніях, навертаючи все нових людей до католицтва. В самій же Європі єзуїти використали такий метод, як запровадження системи власного шкільництва та книгодрукування. Єзуїти створили найкращий на той момент навчальний заклад, єзуїтський колегіум, де дійсно можна було отримати прекрасну освіту. Там вивчалося три мови, в залежності від того, яка це держава була, але обов'язково латинська, грецька, допустимо, якась національна, польська, німецька. І 7 вільних наук. Риторика, арифметика, геометрія, музика, астрономія. Виходячи з такого навчального закладу, молоді люди мали прекрасну освіту, могли вже претендувати на заняття різноманітних державних посад, але крім того, їх там також виховували як ревносних католиків. Ігнатій Лойола не випадково був виходцем із Іспанії. Іспанія була такою найбільш католицькою державою, що підтримувала папу Римського. Саме з Іспанії бере початок священна інквізиція, це спеціальний, по суті, церковний суд, який мав вести слідство і виносити вироки у справі різноманітних єретиків, тобто відступників від католицької церкви, і протестанти вони теж були якби оголошені такими єретиками. Над ними проводилися судові процеси аутодафе, і в результаті яких часто виносилася смертна кара. Причому під тортурами люди часто зізнавалися навіть в тих єресях, про які вони не мали жодного уявлення. І, звісно, що такі методи не могли бути ефективними, проте єзуїти вважали, що ціль вона виправдовує будь-які засоби. А от стратегія з запровадженням власного шкільництва і книгодрукування була у них найкращою. Це Ігнасій Лойола, він є нині святим в католицькій церкві.
Ну, а це ілюстрація якраз з засідань єзуїтів. З 1545 по 1563 рік тривав так званий Тридентський собор. Собор – це з'їзд, церковний з'їзд, на якому були піддані анафемі, тобто церковному прокляттю, всі твори протестантів та їхнє вчення в цілому. Єзуїти відстоювали принцип вищості Папи Римського над єпископами, собором та світською владою. Таким чином, Тридентський собор фактично засвідчив, що порозуміння між двома церквами не буде, і що віднині католицька і протестантська церква будуть ворогами. В подальшому це призведе до запеклої 30-річної війни в самій Європі. Це буде перша війна, в якій європейські країни утворять блоки якраз по релігійному принципу і будуть протистояти один одному. Причому кількість жертв сягатиме близько мільйона. Таким чином, процеси реформації та контрреформації, які мали місце в XVI столітті, змінили назавжди політичну карту Європи і змінили тогочасний світ, заклавши нові принципи у віросповіданні, давши початок системі освіти, новій системі освіти, книгодрукуванню і зруйнувавши ті феодальні перепони, які існували на шляху становлення нового капіталістичного суспільства. Дякую вам за увагу. З нетерпінням чекатиму на ваші домашні завдання. До побачення!